Давно відгриміла Велика Вітчизняна війна, однак її наслідки й досі відчувають десятки і навіть сотні тисяч громадян, чиї батьки, діди і прадіди брали в ній участь. Минулого року представникам громадської молодіжної організації «Феникс-К» під час пошукових робіт вдалося поспілкуватися із мешканкою села Березівка Вірою Тарасівною Пасічник, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року народження. Жінка розповіла, що її батько, Помазун Тарас Федорович, пропав безвісти у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році і з того часу рідним нічого не відомо про його долю. Жінка просила пошуковців по можливості дістати хоча б якусь інформацію про цю людину. Майже півроку пішло у представників пошукового загону на те, щоб пролити світло на бойовий шлях і трагічну загибель у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року вже після перемоги бійця Червоної армії Помазуна Тараса Федоровича. Більше того, пошуковці віднайшли могилу, де він похований, а також наказ про нагородження червоноармійця медаллю за відвагу.
Громадська молодіжна пошукова організація працює в Красноградському районі вже другий рік. Працюючи з пошуків воїнів радянської армії, ми стикнулися з іншою проблемою, коли зустрічаюся з ветеранами Великої Вітчизняної війни, з тими людьми, які, родини яких загинули в роки Великої Вітчизняної війни. Вони звертаються до нас зі своїми проблемами, з питаннями, якщо їм потрібно знайти їх рідних. І от у селі Березівка до нас звернулася місцева жителька Пасічник Віра Тарасівна з питанням про з'ясування долі її батька Помазун Тараса Федоровича, який загинув під час Великої Вітчизняної війни, а доля його їй була невідома. Пошуки тривали довго, ми зверталися і в архів воєнний, і в воєнний архів Російської Федерації, де зберігаються свідчення про роки Великої Вітчизняної війни, і зверталися до матеріалів сайту «Меморіал» для того, щоб з'ясувати долю цього ветерана. І таки настав той момент, коли це нам вдалося. Нам вдалося з'ясувати, що Помазун Тарас Федорович загинув смертю хоробрих на території Чехословаччини в селі Требсько. Нам вдалося встановити, що там є пам'ятник, є у нас фото цього пам'ятника. Ми зв'язувалися з місцевими органами влади села Требсько. Вони нам прислали підтвердження. І ще одного солдата вдалося розшукати нашим слідопитам.
Інформація про долю Тараса Федоровича Помазуна до глибини душі вразила його рідних. Зокрема, звістка про те, що він похований у населеному пункті Требсько, Республіка Чехія, спонукає родичів, зокрема онуки Тетяни Іванівни Лугової, відвідати могилу діда і віддати йому останню шану.
Мій дідусь Помазун Тарас Федорович тисяча дев'ятсот четвертого року народження був учасником Фінської війни та учасником Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років. В тисяча дев'ятсот сорок першому році його було призвано на службу, і він став учасником Великої Вітчизняної війни. Свої бойові дії, бойове хрещення він почав на Харківщині.
Е, Моя бабуся протягом тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років одержувала від нього листи, в яких він розповідав про м, тяжкий шлях радянських воїнів, е, в яких він е, повідомляв про те, е, як важко воювати, і, звичайно ж, дізнавався про життя е, його дітей. І у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році зв'язок із дідусем був обірваний. Про те, де він знаходиться, ніхто не знав. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року бабуся одержала повідомлення про те, що, е, дідусь пропав безвісти, але де саме, е, знаходиться його могилка, сім'я про це не знала. І тільки у дві тисячі дванадцятому році, дякуючи пошуковому загону Красноградського району «Фенікс», було віднайдено дані про мого дідуся. Дякуючи їм, ми дізналися про те, що дідусь загинув на території Чехословаччини. Загинув він дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І його могила, він похований у братській могилі в селищі Требське в Чехословацькій Республіці. Звичайно, бабуся, е, цього повідомлення не дочекалася, але моя мама, його донька, е, дуже була схвильована цим повідомленням. І, е, е, звичайно, я теж, це нас схвилювало до глибини душі. Ми згадували дідуся, хоча ми його весь час згадували. І, е, звичайно, мене, як його онучку, не покидає надія відвідати його могилку і віддати йому дань нашої пам'яті.
Разом із тим, представники загону «Фенікс-К» з'ясували, що окрім нашого земляка Помазуна Тараса Федоровича, в могилі села Требсько поховано ще й вісім солдат Червоної армії. Рідних двох із них, а саме Дашлеук Ганну Петрівну, доньку солдата Костік Петра Гнатовича, що нині мешкає у Вінницькій області, та рідну сестру червоноармійця Матвієва Олександра Васильовича, Синіцину Антоніну Васильівну з міста Обнинськ Калузької області Російська Федерація, теж вдалося розшукати і сповістити про місце поховання їхніх рідних.